Троянда Palais Biron або Purple Lodge була виведена у Франції П'єром Орардом у 2010 році. Троянда названа в честь старовинного замку Бірон у Франції. Він розташований в туристичній області Пурпурний Перігорд. Є також чорний, білий та зелений Перігорд. Отож не дарма у неї така назва Purple Lodge або Palais Biron. Отож, що ж означає колір пурпурний? Пурпурний колір – це багатий, насичений, незвичний. Він поєднує у собі два кольори – синій та червоний. Ще по-іншому цей колір називають маджента. У мене є така трояндочка. В минулому році я придбала Blue Magenta. Пурпурний колір вважається символом королівської влади. Такого кольору одяг могли дозволити собі лише особи багатої знаті. Та деякий час цей колір був взагалі під забороною, і одяг такого кольору могли носити лише особи королівської крові. Отож, бо в наші часи ми можемо дозволити собі одяг будь-якого кольору, а також мати таку красиву троянду у себе в розарії. Троянда досягає висоти до 1 метра. Ну, у мене вона маленька, тому що я в минулому році її тільки пересадила. Ну, цвітіння заявлене на протязі усього сезону. Ми будемо дивитися на неї, стежити за нею. Вона гарно тримає квітки при дощі, не вигоряє на сонці. Ось вона розквіла у мене і тримається уже днів 5. Ось в такому гарному вигляді квітка. До речі, дуже велика. Вона гарно пасує, її квіти гарно пасують з трояндами білого, жовтого та червоного кольорами. В компаньйони можна також додати лаванду, шавлію посадити поруч з нею. Ну, квіти з синіми кольорами будуть гарно поєднуватися з нею. Я її вибрала випадково і не шкодую, що саме обрала таку трояндочку. Всім рекомендую. Вона, до речі, дуже така неболява, здорова троянда, тому що виведена вже якби із нових сортів 2010 рік. Квіти тримає, як бачите, гарно, не падають. Вони